Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо власноруч домашню печену ковбасу. Дуже смачна ковбаска виходить, готується просто, отже, якщо цікаво, слідкуйте. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Беремося до приготування. Нам потрібна телятина, свинина, курятина і сало. Може бути шпондер, як у нас. Третину м'яса ми залишаємо на фарш, решту нарізаємо на кубики. Так робимо і з телятиною, і з свининою. Нарізаємо приблизно на ось такі шматочки. Так само нарізаємо свинину. Третину м'яса залишаємо на фарш, решта нарізаємо. Тепер беремося за приготування фаршу. Нещодавно нам прийшла ось така м'ясорубка від українського виробника Rotex, яку ми сьогодні разом з вами і протестуємо. В комплектуючому складі є насадка для ковбаски плюс три ситка, а ще додатково сокодавка, овочеорізка і насадка ка бе. Ми візьмемо найгрубше сито. Дуже чудово, що є ось такий вибір. Тепер перемелюємо сало і все м'ясо, яке в нас залишилося. Можу одразу відмітити першу перевагу, яку бачу, це те, що не дуже шумна м'ясорубка, це важливо, і м'ясо швиденько перемололося, досить швидко. Отже, з'єднуємо фарш із рубленим м'ясом. Додаємо чесничок. Тут можна додати більше або менше, це вже на ваш смак, у нас така вона виходить досить чесникова. Додаємо сіль теж до смаку, перець, у нас суміш перців, плюс копчена паприка. Можна додати улюблені трави. Тепер все треба ретельно перемішати. Замішуємо як тісто, нам треба, щоб всі складники гарненько об'єдналися і бралися однією грудочкою. Коли м'ясо вже береться більш-менш до кубки, додаємо крижану воду. До холодної води додайте кілька шматочків льоду і потрішку будемо вливати. Це ми робимо для того, щоб у нас ковбаска була соковитішою і гарніше, швидше об'єдналися всі компоненти. Води на, на цю кількість фаршу приблизно треба сто-сто п'ятдесят мілілітрів, більше не додавайте. Гарненько вимішуємо, вибиваємо, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник щонайменше на годину. Можна поставити і на п'ять годин. Тим часом ми підготуємо натуральну оболонку. Свинячі кишки я купила у супермаркеті у м'ясному відділі. Вони у нас тут засолені. Їх треба ретельно промити під проточною холодною водою і зовні, і всередині.
Коли повністю промиєте, залийте холодною водою, так, щоб водичка її гарно покрила, і додайте ще оцет. У нас на сто п'ятдесят мілілітрів води ми додали дві столові ложки оцту. Це так, для орієнтиру. Залишаємо. М'ясо у нас постояло трішки більше годинки, стало цупкішим, гарно тримається форми. Тепер підготуємо кишку. Виймаємо її з води, так, щоб лишньої води у нас не було. До м'ясорубки приєднуємо насадку для ковбаски і на насадку надягаємо кишку. Ось таким чином. Залишаємо такий досить великий хвостик. Тепер формуємо ковбасу. Досить легко і швиденько одній людині можна це зробити. М'ясорубка так полегшує завдання. Пригадую, колись як в дитинстві мама робила ковбасу, то мали робити всі. Одні крутять, другі тримають, треті формують. Ось так пропихаємо. Можна спочатку не повністю набивати кишку, бажано набивати не дуже щільно, щоб вона у нас не порвалася. Потім можна все підправити і розправити рівномірно. Кінчик обрізаємо, розправляємо, десь може є якась порожнинка, підтягнемо, десь може більше розтягнемо. Робимо такого равлика. Кінчики зв'язуємо вузликом, можна самою кишкою, а можна і ниткою. Обрізаємо залишки. Формуємо ось такого гарного равлика, ковбаску ми з Ярославчиком робимо вперше. І тепер перекладаємо на форму, яку будемо запікати. Форму нічим змащувати не потрібно. Так само робимо і з другою частиною м'яса. У нас виходить дві такі ковбаски. Два ось таких красивих равлика в нас виходить. Тепер зверху щільно проколюємо зубочисткою або голкою, робимо дірочки. Повернуся до м'ясорубки. Компанія Rotex для наших підписників робить десять відсотків знижки за промокодом. Ця знижка може плюсуватися до діючих знижок. Всю інформацію і посилання на сайт залишу під відео. Підтримуємо своє українське. Отже, далі до ковбаски ми наливаємо воду приблизно на третину висоти, можна наливати до половини. І відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто дев'яносто градусів приблизно тридцять-сорок хвилин, коли зійде в нас рідина. Зараз побачите.
Ось так, ми тримали тридцять хвилин при сто дев'яноста градусах, у нас зійшла так рідина, ми її зливаємо і відправляємо знов у духовку. Тут уже допікаємо до зарум'янення такого, якого нам хочеться. Ми випікали ще тридцять хвилин. Швиденько на раз-два ми зробили домашню запашну натуральну ковбаску. Це було тренування моє перед Паскою, буду точно готувати і вам рекомендую. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українського виробника, готуйте українські страви і хай вам все вдається, друзі!